Цизинецький пас – це проїзний документ, який може отримати іноземець, якщо не має дійсного проїзного документа, дійсного закордонного паспорта і не може отримати новий в країні свого громадянства з незалежних від нього причин. Хто може подати заяву на цей цизинецький пас? Це власники карток тривалого побиту, які не мають дійсного закордонного паспорта і можуть довести, що отримати новий закордонний паспорт не можуть з незалежних від них причин. Особи з дочасною охраною відповідно до спеціального правового регулювання. Спеціальне правове регулювання – це у нас закон о дочасній охрані, число 221 2003. Скільки коштує цей цизинецький пас? Коштує для дорослих 600 корун чеських марками, для дітей до 15 років 100 корун чеських марками. Який термін дії? Ну, згідно закону о побиту цизинцю на уземі ЧР, термін дії для дорослих становить 10 років, для дітей до 15 років становить термін дії 5 років. Але термін дії може визначатися індивідуально, тобто термін дії може визначатися відповідно до терміну дії вашої дочасної охрани або відповідно до терміну дії картки тривалого побиту.